Дорогі мої ластівочки, соколики мої, сьогодні світлий день. Світлий день віри, надії, любові і їх матері Софії. Я вам хочу подарувати свій чудовий благодатний заговір на віру, на надію, на, звісно, на любов. І це саме головне, це кохання. Коли кохаєш, то віриш і надієшся на все краще, бо так і буде. Дід Нестер – це старий дуже заговір ще діда Нестера. І сьогодні його знайшла і хочу вам його подарувати. Завжди, коли до нього приходили люди, він отак на потилицю ложив свою ручку, а в нього рука така огромна була, і читав цей заговір. Читав цей заговір. Я на кожного з вас зараз ложу свою ручку і дарую свій благодатний заговір віри, надії, любові. Щоб ви були завжди в парі, щоб була у вас крепка сім'я і були живі, здорові і невредимі. І так, ложу ручку на ваше чоло і ставлю заговор. Хто поділиться, хто прослухає, хто собі закріпить, буде йому благодать. І так, на кожного з вас ложу свою ручку і устанавлюю благодатний заговір. Дай мені, називай своє ім'я, віру в себе і своє кохання, надію на мирне, щасливе життя моє. Сьогодні з небес, називайте своє ім'я, на мене і моїх рідних, називайте всіх своїх рідних, спускається благодать. І тому ангел мене, називайте своє ім'я і своїх рідних. Ангел мене оберігає і в моєму житті віру назавжди, надію назавжди, любов назавжди поселяє і назавжди зберігає. Так відьма Ядвіга сказала, замком зачинила, ключ зарила. Так було, так буде, так є. Стоп, установлено. На всіх, хто слухав мій заговір, буде йому благодатна любов, благодатна віра, благодатна надія. Це старий заговор мого діда відьмака Нестера. Я поділилася в цей святковий день для вас, щоб ви жили в любові, вірі і благодаті. А так і буде, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро зав'язала. Діліться, підписуйтесь, це для вас, для кожного свого підписника. І хто зараз підпишеться, діліться, мої дорогенькі, я вас обожнюю.